Слава Богу, дорогі брати і сестри, слухачі, хочу поділитися Божим Словом на таку тему про Боговідступлення, навернення і покаяння перед Богом. Давайте ми прочитаємо таке Боже Слово. Книга пророка Єзекіїля, 18 розділ. Книга пророка Єзекіїля, 18 розділ, з 24 вірша і до кінця цього розділу. Написано: «І праведник, якщо відступить від правди своєї і буде жити неправедно, буде робити всі ті мерзоти, які робить беззаконник, чи він буде живий? Усі добрі справи його, які він робив, не пригадаються за беззаконня своє, яке робить, і за гріхи свої, якими грішить. За них він помре. Але ви говорите, несправедливий шлях Господній. Послухайте, доме Ізраїлів, чи мій шлях несправедливий, чи не ваші шляхи несправедливі? Якщо праведник відступає від правди своєї і робить беззаконня, і за те помирає, то він помирає за беззаконня своє, яке зробив. І беззаконник, якщо навертається від беззаконня свого, яке робив, і творить суд та правду, до життя поверне душу свою, бо він побачив і навернувся від усіх злочинів своїх, які робив. Він буде живий, не помре. А дім Ізраїлів говорить, несправедливий шлях Господній. Чи мої шляхи несправедливі, доме Ізраїлів, чи не ваші шляхи несправедливі? Тому я буду судити вас, доме Ізраїлів, кожного за його шляхами, говорить Господь Бог. Покайтеся і наверніться від усіх злочинів ваших, щоб гріх вам не був спотиканням. Відкиньте від себе всі гріхи ваші, якими ви згрішили, і створіть собі нове серце і новий дух. І навіщо вам помирати, доме Ізраїлів? Бо я не хочу смерті помираючого, говорить Господь Бог, але наверніться і живіть.
Бог побудив пророка Єзекіїля сказати таке слово до ізраїльського народу, це був Божий народ, і сьогодні ці слова, я вірю, стосуються і до нас, до віруючих людей і до слухачів. Ми бачимо, що в цьому контексті Бог кличе ізраїльський народ до навернення і до покаяння. Чому? Бо тому що він відступав від Бога, відступав від Божого закону і грішила перед Богом. І коли ми зачитали цей контекст, ми можемо зустрічати оці три слова, це є відступлення, навернення і покаяння. Бог пояснює, що стається з праведником, який відступає від правди своєї, і що стається з беззаконником, якщо не вернеться до Бога. І є свої наслідки. І ми бачимо, що ізраїльський народ звинувачував Бога несправедливо, що його шлях, його слова, його позиція є несправедлива. А Бог задає їм запитання: чи не ваші шляхи несправедливі, і я буду вас судити, доме Ізраїлю? І це стосується до кожного з нас. І я би хотів, щоб ми пороздумували над тими словами про відступлення, навернення, покаяння. Якщо ми вникаємо в слово відступлення, це означає віддалятися від Бога, перестати дотримувати Божі заповіді, котитися назад до попередніх світських пожадливостей. І ми зараз живемо останні дні, де наступили тяжкі часи, і тайне беззаконня серед Божого народу, серед церков росте. І любов багатьох охолоджується через збільшення беззаконня. Коли ми читаємо 2 Тимофія 3 розділ, перший вірш, написано, що в останні дні прийдуть тяжкі часи. Люди будуть самолюбні, грошолюбні, непокірні батькам, ненависники добра, горді, зухвалі. І написано, що вони мають зовнішній вигляд благочестя, а сила Божа від них відреклася. Це люди, які знали живого Бога, які були християнами. Але так як вони відступили від Божої віри, то Бог своєю присутністю зі силою Духа Святого відрікся від них. Ось це відступлення, яке прогресується в житті християнина, воно докотиться до того, що сам Бог залишає ту людину, сам Бог відрікається жити в храмі цієї людини, бо вона робить беззаконня. Я би хотів назвати три причини відступлення, або три причини, які можуть приводити людину до відступлення. Перша причина – це ідолопоклоніння.
Ця проблема серед ізраїльського народу була дуже поширена. І саме більша слабкість, і саме більші випадки, чому євреї відступали від Бога, це є ідоложертовна їжа, ідольські вироби, капища, ідольські храми, лжевчителі окультизму, коли поганські народи поклонялися іншим богам, і вони кликали євреїв. І євреї спокушалися, грішили, і цих ідолів приводили в храм Божий в Єрусалим, цих ідолів розставляли по горах і поклонялися самому сатані і демонам, жертви приносили демонам. І це ідолопоклоніння, воно може бути і в нашому житті, хоча ми не маємо ніяких портретів, картин, статуетків, ми не маємо ніякого виробу, ми в такі речі не віримо. Це є язичницькі гріхи. Але ідол може бути для нас гроші, ідол може бути машина, ідол може бути телефон, ідол може бути людина, кумир, співак, футболіст, актор. Це є або суб'єкт, як людина, або предмет, як гроші, телефон і тому подібне, до якого людина прив'язана. В чому людина постійно перебуває і де вона постійно посвячує свій час. Для того об'єкту, як предмет, чи для суб'єкту, як для людини. І вона хоче всьому жити, всьому перебувати, все дивитися, все слухати, всьому смакувати. І вона свій час, свої очі, своє життя, своє посвячення приносить в жертву самому демонові, який може стояти за грошима, за телефоном, за людиною. Аби людина не поклонялася Богові, аби вона не перебувала в Слові Божому, аби вона не жила свято і праведно, аби людина не була всім серцем залежна від Бога. А ідолопоклоніння – це є притягування людини до любої речі, до якого вона прив'язана. Ідолопоклоніння. Зараз дуже поширено це інтернет і мобільні телефони, голлівудські фільми, соціальні мережі, сміхотворні відео, ігри і тому подібне. Людина просто всьому пробуває, всьому живе. Так само заробітки, висока зарплатна робота, рахує гроші, збирає собі скарби, хоче мати великі прибутки, служить Богу мамоні. І оці ідоли, вони зараз в церквах проникають і проникають. І Слово Боже закликає, щоб ми залишили цих ідолів, відреклись від них і посвятили життя Господу. Друга причина – це є життєві клопоти, багатство. Ми зачитаємо Євангелія Луки, 8 розділ. Євангелія Луки, 8 розділ. Ми зачитаємо 14 вірш. Притча про сіянця. І кожен ґрунт по-різному реагує на Боже Слово. Луки 8 розділ, 14 вірш. Те зерно, Боже Слово, яке впало між тернину, це ті, що слухають Слово, але відходять або відступають. Чому? Заглушені клопотами, багатством та розкошами життєвими, і вони плоду не приносять. Людина постійно журиться, що їсти, що пити, що зодягнутися, що буде завтра, що буде післязавтра. А як прийде голод, прийде війна, і людина постійно переживає, хвилюється, треба багато грошей назбирати, треба в банку поскладати гроші, треба підзаробити гроші для дітей, для внуків, для правнуків, і так чуть не до кінця. Їздять по Європі, по різних місцях і думають про гроші, про одежу, про їжу, щоб всьому збагатитись, і всьому вони клопочуться, клопочуться, а Царства Божого і правди Божої не шукають, Богові не довіряють. І не задовільняють тим, що вони мають необхідне, поживу і одежу, і дякувати Богові за це і йому служити. Вони, як язичники цього світу, клопочуться і переживають, бо Бога не знають і на Бога надію не покладають. І це є велика проблема. В посланні Якова написано в 4 розділі. Він каже про те, що деякі віруючі люди в той час, вони казали у своєму серці так: ми поїдемо в те місто, рік часу будемо торгувати, продавати і заробляти. І він каже, ви що не знаєте, що буде завтра, життя як пара, приходить і зникає. Замість того, щоб казати, зробимо те і те, як буде на те воля Божа. Ви ж в гордощах своїх хвалитесь. От, це є велика проблема. Так само ми читаємо в Євангелії Луки притча про нерозумного або нерозсудливого багача. Він мав клуні, мав врожай. Він прийшов час, коли він побачив великий врожай, великі плоди. Але він бачив, що клуні маленькі. Міг він подумати, щоб з цим багатством поділити для нужденних, для потребуючих людей серед ізраїльського народу. Але він що робить? Надбирав клуні, повідвалив, побудував ще більше і каже до своєї душі: їж, пий, веселися і радій. Він почав клопотатись про своє життя, про своє майбутнє і все багатство собі тримати. І потім сказано до нього: безумний, як завтра заберуть твою душу, що з тобою станеться? І висновок цієї притчі отак буває з людиною, яка багатіє для себе, але не багатіє в Бозі. От, життєві клопоти, багатство – це теж може бути причина відступлення від Бога. Третя причина – це непослух. І нема спраги до здорової науки.
Ми читаємо 2 Тимофія, апостол Павло каже такі слова. Просто немає спраги, немає хотіння, немає бажання, немає того усвідомлення, як мені потрібне Боже Слово. Як казав Давид, що душа моя прагне до Бога, як олень до водних потоків. 2 Тимофія, 4 розділ, 3, 4 вірші. Бо прийде час, коли здорового вчення не будуть триматись, а за своїми бажаннями будуть вибирати собі вчителів, які будуть їм лестити. Вони відвернуть слух свій від істини і прихиляться до байок. Оце є причина відступлення. Третя причина – свій слух відвернули від здорової істини, про життя вічне, про вічні муки в пекло, про Божу любов, про Божий суд, про милосердя, про викриття гріха, про дари Духа Святого, про святість, все, що написано у Слові Божому, про велику скорботу, про прихід Антихриста, про сім чаш гніву Божого, про страдання за ім'я Ісуса, вся повнота Євангелія, все, що вчить Слово Боже, відвернули до байок, влечуюча Євангелія, яка не дає тобі зрозуміти, що треба взяти хрест, треба страдати, треба жити свято, треба боротися з гріхом, не дружити зі світом. Навпаки, Євангелія така добра, така спокійна, Бог тебе любить, все з тобою буде добре, якщо ти багатий фінансово, тим більше ти благословенніший і тому подібне. Аби не говорити про гріх, про покаяння, про відступлення. І прихилили свій слух до байок, до приємних слів, до красномовства. Немає спраги, немає бажання. А Христос каже, блаженні, голодні і спрагнені, за чим? За правдою, і що вони будуть нагодовані. Ніколи Бог не залишить людину, яка прагне Божого Слова. Завжди він її нагодує, він її напоїть словами вічного життя. Друге слово – навернення. Що це означає? Це відвернути від широкої дороги і повернутися до вузької дороги. Повністю змінити своє направлення до Бога. Коли людина відступає, вона залишає вузьку дорогу, залишає хрест, залишає вірність до Господа і йде широкою дорогою. Все можна, все дозволено, все розпусно, всі гріховні можливості відкриті перед тобою. І людина йде. Но коли людина опам'ятається, почує голос Божий, докір Святого Духа, вона може навернути. Що це означає? Вона обертає від широкої дороги і повертається назад у правильний істинний шлях. Вузька дорога, яка веде в життя вічне, і мало хто її знаходить.
Коли ми читаємо Луки 15 розділ, ми бачимо такі притчі про загублену овечку. Мав пастух 100 овець. Якщо одна овечка загубиться, або така овечка буде вилучена з церкви, що він робить? Він іде, шукає, аби її спасти, аби її навернути, аби достукати до серця цієї людини. І коли та овечка навертається, або та людина кається, то Бог її кладе на плечі і з великою радістю тішиться. Так само жінка, яка мала 10 драхм, загубила одну драхму, а вона починає шукати всю хату, висвітлювати всі темні місця. Можна було би подумати, ну нащо тобі та овечка і та драхма? Там 99, там 9 драхм, і так багато. Тут показується, що кожна душа перед Богом є цінна. Кожна душа перед Богом є цінна, бо кожна душа, яка є в церкві, вона заплачена кров'ю Христа. Нікому смерті він не бажає. Да, в Бога може бути велика частина праведників. Навіть якщо один праведник спотикнеться, Бог хоче його спасти, бо праведник 7 раз паде і він стане. Праведник іде, праведник падає, і Бог праведника хоче підняти. І щаслива людина, яка буде знайдена в Господніх руках, як та овечка, як та драхма. І вона, коли знайшла ту драхму, розказує своїм сусідам, друзям, і велика радість в неї. Так само батько мав двох синів, старшого і молодшого. Молодший син отримав батьківське благословення, пішов у світ, жив з блудницями, розпутно тратив своє майно. Прийшов голод, і написано, опам'ятався, корито, свині. Нічого немає, світ нічого не дасть, диявол нічого не дасть, він все обкраде, він ще вб'є, він ще тебе осоромить, ти у світі будеш чужим і нікому не потрібним. І він згадує про батька, про його дім, і тільки як він надумався навернутись, вже батько біжить до нього. Ось такий наш Господь, щоб обняти і сказати, він пропав і знайшовся, був мертвий і ожив. Слава Господу! І тому Бог каже до ізраїльського народу, так само сьогодні до нас, коли ти відступаєш, ідолопоклоніння, життєві клопоти, непослух до Божого Слова, вже томишся в гріху, то Бог чекає твого навернення. Він чекає тебе, щоб ти знову став членом церкви, щоб ти знову йому служив, щоб ти знову загорівся Духом Святим, щоб ти знову наповнився тою любов'ю. Бо тому що написано, тростину надломлену зламати не дасть, і тліючого льону згаснути не дасть, доки не встановить правосуддя. Написано, Так у Божому Слові про оці притчі, то Бог дає зрозуміти, що я хочу твого навернення. І коли людина вже, дай Боже, це дуже добре, надумалася навернутися до Бога, то треба покаятись. Треба покаятись перед Богом. Слово покаяння ми все добре розуміємо. Це визнати себе грішником, визнати себе переступником Божого Слова, визнати себе винним перед Богом. Чесно, відкрито і щиро сказати: я був на грані відступлення, я згрішив перед тобою, я жив неправильним життям. Але я хочу сказати, що дуже важливо каятись чесно, щиро і відкрито. І не просто казати загальні фрази «я жив неправильним життям», але сказати дослівно «я був блудником, я поклонявся ідолу, телефону, я мав життєві клопоти, я думав про гроші». Треба визнати перед Богом, які гріхи ти робив, і засудити їх. І після такого покаяння кров Христа очищає людину від усякого гріха. Після такого покаяння дуже важливо зненавидіти гріх. Послання до євреїв, перший розділ, 9 вірш. Ти полюбив праведність і зненавидів беззаконня, тому що помазав тебе Боже Бог твій оливою радості більше, ніж співучасників твоїх. Ми бачимо про Ісуса Христа, який прийняв водохрещення в Йордані, небо відкрилося, був голос з неба, і зійшов на нього Дух Святий. Як Сина Людського Бог помазав Духом Господнім, 10 Євангелію. І написано, Ісус праведність полюбив, а беззаконня зненавидів. Брати і сестри, якщо ми хочемо бути сповнені і ведені Духом Святим, якщо ми хочемо мати усе благословення Господнє, усе помазання, уся олива, уся радість внутрішня з Господом, треба зненавидіти беззаконня, гріх, в якому ти томився, який тебе мучив, який тебе вів до прокляття, гріх, який веде до погибелі. Після такого навернення і покаяння ти маєш усвідомити прокляття цього гріха, огиду цього гріха, і його зненавидіти, і завжди противитись всякому гріху і всякій спокусі. І Бог хоче бачити в нашому покаянні смирення і покору. Щиро смиритись перед Богом і впокоритись під Божим Словом. Послання Якова, 4 розділ, з 7 до 10 вірша. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і він утече від вас. Наблизьтесь до Бога, і наблизиться до вас. Очистіть руки, грішники, і виправте серця ваші, двоєдушні. Журіться, сумуйте та плачте, нехай сміх ваш обернеться на плач, а радість на смуток. Смиріться перед Богом.
І Він піднесе вас. Слава Богу! Є надія. Є надія в Христі Ісусі. Не все кінець, не все так аж на вирок суда. Бог дає час покаяння, Бог дає час милості. Як свого часу було сказано до лжепророчиці на ім'я Єзавель, яка зводила народ Божий до ідолопоклоніння, до розпусти. І що каже Бог до неї? І те слово воно стосується і до нас. Об'явлення, другий розділ, 21 вірш. Я дав їй час покаятися в розпусті її, та вона не покаялася. Тому хай вас Бог рясно благословить. І вона не покаялася, і Бог її сильно покарав. Він сказав: я вкину її всіх, які з нею блуд чинили, її дітей на ложе смерті, щоб всі знали, хто я є. Можливо, хтось з нас не хоче каятись, далі грішити, то тебе чекає велике Боже покарання. Але Бог не хоче цього робити зразу. В першу чергу, Він каже, я дав. І сьогодні Він нам дає час покаяння, переглянути своє життя. Наверніться, доми Ізраїлів, навіщо вам помирати? Я не бажаю смерті помираючого, так написано. І тому Бог хоче бачити вас в Царстві Божому, щоб ви бачили Його лице, Його славу, Його присутність. Він є Спаситель, Він є любов. Слава Ісусу за все. І нехай те Боже Слово буде для нас для збудування. Амінь.